З першого по третє листопада пік тепла. Середньодобова температура перевищуватиме кліматичну норму вдвічі – одинадцять градусів проти п'яти. Переважатиме сонячна, суха та комфортна погода, якої ми так чекали у жовтні. Вночі та вранці місцями тумани. Температура вночі три-вісім градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Погожі дні сприятимуть закінченню всіх осінніх робіт та прогулянок на свіжому повітрі. На календарі пізня осінь. У цей період за кліматом температурний фон стає нижчим плюс п'яти градусів по Цельсію, що знаменує початок засинання у природі, закінчення вегетації озимини. Із четвертого листопада трансфер тепла прокладе маршрут з півночі Європи. Температурний фон знизиться. Вночі один-шість градусів тепла, вдень сім-дванадцять градусів тепла, місцями невеликий дощ.